Що робити, якщо, е, коли ви почали нову справу або впроваджувати нову звичку, е, проходити навчання, і буквально через день-два у вас іде все догори дригом? Не знаю, як у вас, але в мене просто на постійній основі, і в тому числі часто зустрічаюся з цим зі своїми клієнтами, коли ти починаєш щось велике, класне, те, що тобі дійсно до вподоби, м, і життя починає підкидати такі собі випробування. І, власне, лайфхак, до якого ми приходимо щоразу, це те, що, е, власне, такі події зазвичай спрямовані для того, щоби перевірити, наскільки ти сильно хочеш, е, на новий рівень, наскільки готовий ти протистояти різним труднощам, і не сприймати це як непереборну, е, силу та знак, що тобі треба припинити це і ти йдеш не в ту сторону, а необхідно, е, дати собі трішечки часу, не форсувати події, видихнути і порозбиратися в цілому в ситуації. І от, власне, записала це відео також для самозаспокоєння через те, що я зараз на дуже класному навчанні, у мене мільйон інсайтів, у мене просто поламалось все. Е, гаряча вода, е, світла майже нема, е, критичні дні пішли не тоді, коли треба, і мені дуже сильно погано. Я продула спину і два дні просто лежала і думала, боже, я ж за всіма не встигну. А потім я згадала ці всі речі і така подумала, м, ні, ми так просто не здаємося. І окрім того, що ми просто не здаємося, ми ще приймаємо такі періоди, як неймовірний шанс повчитися. Е, через те, що коли, окей, завжди, е, завжди на сесіях в коучинг люди приходять для того, щоб втілити якісь зміни в своєму житті, які в них не виходять втілити самостійно. І, власне, ламається все якраз на таких перших випробуваннях. Коли ми приходимо в цю точку змін і зустрічаємося з супротивом, е, дуже класно сприймати це як таку майстер-клас по своїй адаптивності. Я завжди рекомендую подосліджувати себе в цій ситуації, як ти себе почуваєш, чи вона тебе заводить, чи ти починаєш м, мати ще більше азарту, щоб всіх і все перемогти, чи ти намагаєшся довести собі, що ти вартий кращого, чи ти навпаки починаєш впадати в депресію і в невіру в себе, що от я так і знав, не знала, що в мене нічого не вийде, погана це була ідея, зараз зіллю гроші, все пропало, м, тимчасово не розвивається проєкт, я так і думав, що він поганий. Е, от, і коли ти починаєш ці паттерни свої відслідковувати, ставлення на нього, е, то тоді ти отримуєш, блін, владу, <laughs> владу над своїм життям, коли, ем, ага, ну я знаю, як я буду реагувати, я розумію, що зараз почнуться труднощі, е, готуємося.